Мої вітання, я Олена Парай. Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». І сьогодні ми підбиваємо інформаційні підсумки тижня, що минув. Наші кореспонденти підготували для вас добірку найцікавіших новин. Отож, чим жила Волинь сім днів? Дивіться далі.
Причини і наслідки затоплень вулиць Луцька після дощів. Перша партія телетюнерів для цифрового сигналу Т два надійшла на Волинь. Із Португалії на Волинь спортсмени-байдарочники привезли три комплекти нагород.
Як і обіцяли, журналісти «Слова Волині» розібралися, чому після кожної зливи вулиці обласного центру стають схожі на Венецію. Водостічні системи Луцька не справляються із найменшими опадами. Приклад – минулий тиждень, коли на одній із вулиць Луцька пішов під воду легковик. Чи можуть комунальники вберегти лучан від чергових потопів, чи нам все ж доведеться купувати гумові чоботи? Відповідь шукала Ірина Кудря.
Чергові рясні дощі вкотре нагадали лучанам про водостічні системи. Більшість не здогадується, як працює водовідведення в місті і куди повинна стікати вода від дощу чи талого снігу. Зливова каналізація міста знаходиться на балансі підприємства «Луцькспецкомунтранс». Уся вода з вулиці через водостічні канали надходить до природних ярів, де земля поступово вбирає вологу. На вулиці Даншиня місцеві мешканці вкотре бачать воду, якій нікуди стікати, що додає незручностей, особливо пенсіонерам.
За деревами, щоб пройти, бо тут не пройдеш, бо ж самі бачите, скільки тут води багато.
Часом було, було таке, що реконструкція була, але потім воно якось то, ну, зупинилося.
Реконструкцію не могли провести без виявлення причини, а вона у цій земельній ділянці.
Ця земельна ділянка була виділена під забудову. Людина, яка її отримала, ні з ким не погодивши, зарила всі мережі, які тут існують, зарила цей природній яр, і практично ми маємо, як тільки після великих дощів, ми маємо тут велику кількість води.
Через приватну територію на глибині трьох метрів йдуть труби водостічної системи, які, на думку комунальників, потребують ремонту.
Оце, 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 оце у нас, оце у нас.
Лише після того вода із двох прилеглих вулиць зможе текти у природний яр. А ось місцева Венеція на вулиці Гулака Артемовського. Місцеві жителі нарікають на листя та бруд, які роками нашаровуються і не дають воді стекти. Проте причина, на думку тих же комунальників, в іншому.
На вулиці Гулака Артемовського ми маємо залом, мабуть, зливової каналізації. І це у нас по плану після закінчення робіт по вулиці Данщина ми маємо приступити туди.
Схожу ситуацію минулого тижня лучани спостерігали і на вулицях Кравчука, Конякіна та проспекті Відродження. Колодязі на Кравчука вже розчистили, але не всі. До деяких через недбалий ремонт дороги неможливо дістатись. Очисна техніка в такий отвір не ввійде. Благо цивілізації, асфальтовані вулиці та тротуари для комунальників – один із показників того, що воді нікуди діватись. Земельні території, які колись вбирали частину води і де росли дерева, тепер рясніють новобудовами.
Добудовуються все нові райони, все, е, все бетонується, кладеться під асфальт, під плитку, а зливовою каналізацією ніхто, по суті, не займається.
Ці фото тиждень тому були відзняті на вулиці Карпенка-Карого. За висотою автомобіля у воді можна уявити, яка кількість опадів випала і як повільно стікала вода.
Такі розрахунки були в свій час. Мабуть, треба було трошки більше труби ставити. І вона сходить, вода, вода сходить, вона практично за дві-три години її там немає. Але коли великі масові дощі, дощі йдуть, вона тоді практично не може справитись з цим.
На вулиці Мазепи згодом може бути така ж ситуація, якщо цей природний кар'єр засиплять землею. Нині під землею залишається колектор водоканалу і труби зливної каналізації. Вода звідси повинна сходити у річку Сапалаївку, але власник цієї території добудувався на місці зливу. Але якщо цей кар'єр закриють, воду у своїх під'їздах і будинках вичерпуватимуть усі мешканці прилеглих вулиць.
Людина побудувала будинок на, на зливовій каналізації, вода сьогодні не сходить, вода практично підтоплює його будинок, він сьогодні скаржиться всі інстанції і шукає винуватих, хоча практично самий основний винуватець від цього він сам.
Аби дощ не перетворював вулиці Луцька на Венецію, звісно, потрібна реконструкція водостічних систем. А поки що комунальники запевняють, зливові каналізації вулиць, де можливі підтоплення, перевірили та очистили. Чергові опади, які обіцяють синоптики, дадуть можливість зовсім скоро це підтвердити чи заперечити.
Через негоду постраждали не тільки дороги, але і лінії електропередач. Чергова злива і на Волині більш як тридцять населених пунктів знеструмлені. Як кажуть в обленерго, через дощ та шквальний вітер спрацювала система захисту ліній електропередач. Варто зазначити, що загалом в Україні без світла залишилися шістдесят населених пунктів, тридцять із них у нашій області. На Волинь приїхала перша партія безкоштовних телетюнерів – пристроїв для прийняття сигналу нового для України цифрового телебачення. Право отримати їх мають пільговики. Згідно черги, разом із соціальними працівниками дарували телетюнери у Ківерцях і наші кореспонденти.
Сьогодні у листоноші Ківерцівського відділення Укрпошти Тетяна Луцюк особливе завдання – доставити бандероль, якою є телетюнер для прийому цифрового сигналу. Ми вирушаємо разом з Тетяною до родини Марії Рейман. Пані Марія уже більше як десять років є інвалідом першої групи позору. Написати заяву на отримання телетюнера не могла, допомагала донька. До першого липня вона подала усі необхідні документи в управління праці та соцзахисту населення, аби стати однією з тих, кому згідно постанови Кабінету міністрів передбачено безкоштовне право на отримання приймача цифрового сигналу.
Дякую цим працівникам, як воно, Боже, УТОСу, за те, що ви піклуєтеся за таких, як ми.
Щ- Ще пам'ятаєте за таких, як ми. Ну і всього, ва- і всього вам доброго. Хай наша як держава щ- ще більш багатіє, і ще більше, щоб, щоб більш подарків було.
Телетюнер, який підключається до звичайного телевізора, передбачає трансляцію тридцяти двох українських телеканалів і всі, які транслюватимуться у цифровому сигналі. Для пані Марії чим більше телеканалів, тим краще. Жінка любить слухати новини, телесеріали та передачі.
Ну, певно, що буду дивитися. Не буду дивитися, буду слухати.
Передавши бандероль, листоноша Тетяна поспішає вручити телетюнер й іншим отримувачам. Є й такі, які безпосередньо можуть забрати його, прийшовши на відділення Укрпошти. Пан Володимир з кінця міста приїхав за приймачем на велосипеді. Поки що чоловік не знає, як його підключити, проте має надію, що дивитиметься телеканали у кращій якості.
Буду дивитися п'ятсот.
В країнах Європи вже давно прийнятий закон про цифрове телемовлення. Нині українці ж дивляться телевізор через прийом сигналу з антени, супутника чи кабеля. Т два – це заміна стандарту передавання сигналу. Цифровий сигнал дає якісне зображення, передає його на більшу відстань і економить частоти. До дві тисячі п'ятнадцятого року усі, хто хоче побачити будь-яке зображення на своєму телеекрані, повинен придбати телетюнер або ж телевізор із вмонтованим приймачем. Середня ціна тюнера від чотирисот вісімдесяти до семисот гривень. Держава подбала про те, аби пільгова категорія українців, а це трохи більше одного мільйона чоловік, могли отримати тюнер безкоштовно.
Це інваліди першої, другої групи, всі категорії, інваліди війни третьої групи, особи, які є малозабезпеченими сім'ями, і е, сім'ї, які в попередньому опалювальному періоді отримували субсидію на тверде паливо.
Усі, хто підпадає вимогам пільгових категорій, мали подати заяву та документи в управління праці та соцзахисту населення. Таких на Волині сімнадцять тисяч. В усі куточки області уже надійшли приймачі.
На сьогоднішній день на Волинську область надійшло вісімсот шістдесят чотири тюнери, які нашими листоношами доставляються певній категорії людям додому під розписку.
У родини Марії Рейман налаштуванням тюнера займатиметься зять. Поки що до дві тисячі п'ятнадцятого року відбуватиметься поетапний перехід на цифрове телебачення. Спершу Т два запрацює в двохсот містах, мільйонниках, обласних центрах і містах обласного підпорядкування. Без абонплати транслюватиметься тридцять два телеканали, поліпшиться прийом регіональних мовників. На Волині уже встановили станції цифрового прийому в Ковелі, Луцьку, Горохові, Нововолинську, Любешові і Шацьку. Аналогові канали відключать першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Для усіх, хто не отримав телетюнер безкоштовно, ще є вдосталь часу, аби придбати його і налаштувати під свій телевізор.
Потенційні мешканці Ковельського довгобуду таки зіграють новосілля. Уряд виділив із держбюджету на завершення будівництва по вулиці Ватутіна, сімдесят Б сім мільйонів триста шістдесят тисяч гривень. Нагадаємо, почали будувати горе-будинок іще дві тисячі сьомого року, але через нецільове використання вкладених коштів роботи заморозили. Відтак майбутні власники шістдесяти квартир втратили надію мати власне житло.
Нарешті численні звернення людей до всіх інстанцій дали результат. Лише після офіційного листа губернатора Бориса Клімчука до Києва із проханням допомогти фінансами у сімей з'явився шанс таки заселитися у будинок. Гроші вже виділили. Якщо ж надісланих урядом семи мільйонів не вистачить, добавлять кошти із місцевих скарбниць. Аби історія дві тисячі сьомого року, коли кошти зникли у невідомому напрямку, не повторилася, Міністерство регіонального розвитку зобов'язали щомісяця звітуватися про використання урядових мільйонів. Отож, вже до кінця року Ковельський довгобуд пообіцяли здати в експлуатацію. Яке головне правило дзюдо? Не нашкодь і не використовуй здобуті на татамі навички за його межами. Знає це і учениця секції дзюдо у Шацьку. За це дівчина й отримала від Волинського благодійного фонду «Патріот Волині» цінний подарунок.
Шацька дитяча спортивна школа спеціалізується у трьох напрямках – веслування, дзюдо, настільний теніс. Але через обмежене фінансування самотужки виховати чемпіонів України складно. Крім того, не відповідає вимогам і стандартам саме приміщення школи. За сприяння благодійного фонду «Патріот Волині» дитяча школа отримала стіл для тенісу, ноутбук та телевізор. Окрім цього, у планах фонду провести ремонт самої будівлі.
Ну, школа працює з шістдесят восьмого року, і все, що будувалося, все будувалося господарським способом. Е, Як е, централізованого будівництва, централізованого плану не було. Це все пристосовані приміщення.
Аби юним спортсменам було тепло і затишно, старі вікна планують замінити на енергозберігаючі. Також передбачається обладнати душові кабіни і відремонтувати зал для занять.
Найбільша проблема в державних установ зараз фінансування. І саме це питання було озвучено, і чоловік відповідально сказав, що бере на себе ці питання.
Під час візиту президента Волинської федерації дзюдо, депутата обласної ради Степана Івахіва, вихованці спортшколи відповідала на запитання, що є головним у цьому виді спорту. Юна дзюдоїстка Ірина Суба дала відповідь правильну і отримала за це ноутбук. Дівчинка давно мріяла про такий подарунок, але ніколи не думала, що отримає його від самого президента Федерації дзюдо.
Три комплекти золотих медалей юніорської першості Європи із веслування на байдарках і каное привезли додому із Португалії Андрій Рибачок та Юрій Вандюк. Вихованців відділення веслування Люблинецької Д Ю С Ш Ковельського району називають найперспективнішим екіпажем країни. Хлопці уже перемагали і серед дорослих, а заповітною мрією наймолодших в Україні майстрів спорту міжнародного класу є медалі олімпійської проби.
На честь їхньої перемоги в португальському Монтемор у Велью тричі піднімали синьо-жовтий стяг і звучав гімн України. Для сімнадцятирічного Андрія Рибачка та на рік старшого Юрія Вандюка, які в Україні виграли все і вже були призерами світової першості, золоті медалі чемпіонів Європи – нагорода за багаторічну працю і віру в себе.
В двійці у нас були надії, що ми зможемо завоювати якісь призові місця. Звичайно, ми не були впевнені на сто відсотків, що ми зможемо виграти, але впевненість була трішки, що будуть призові місця, бо ми дуже провели добру підготовку вдома. Ми виступили на чемпіонаті України дуже добре.
В далекій Португалії вихованці Ковельської школи веслування фінішували першими у каное двійці на дистанціях п'ятсот та тисячу метрів, а також перемогли в екіпажі каное четвірки, де одним із їхніх партнерів був ковельчанин Яків Дудка.
Ну, найважче було е, все-таки на останній дистанції, на каное двійці п'ятсот метрів. Сили вже покидали нас, так як вже ми виграли дві дистанції, але ну, все, все-таки треба було ще виграти.
Основам веслування хлопців навчали тренери Сергій Самрук та Василь Прохорук. Нині ж спортивну майстерність чемпіонів шліфує заслужений тренер України Федір Семенюк.
В каное двійці це не був несподіваний успіх, тому що вони являються лідерами збірної команди України юнацькими, і вони виграли тисячу метрів дорослого чемпіонату, вони якби є першим номером в збірній на цій дистанції. От. А так, несподіваний є успіх, ну, збірної команди України. Шість золотих медалей, перше командне місце.
Нині ж приклад чемпіонів наслідують десятки сільських хлопчаків з Уховецька та інших населених пунктів Ковельщини.
Сьогодні, ну, в Уховецьку такий сплеск, і сплеск особливо родини рибачків, бо я дивився список груп, і саме цікаво, що двоюродні, троюродні брати, рибачки другого класу навчання, і восьмого, і дев'ятого. Вони бачать, вони кожен думає, що десь досягне такого рівня, як досяг сьогодні Андрій.
Орієнтиром наступного чотирирічного циклу для спортсменів з Ковельщини буде Олімпіада дві тисячі шістнадцятого року в бразильському Ріо-де-Жанейро.
Голобський дитячий будинок-інтернат – особливий заклад. Тут живуть підопічні із серйозними психічними розладами. І до кожного із них треба знайти свій особливий підхід. Діти інтернат-простору – герої нашого наступного сюжету.
Директор Голобського будинку-інтернату Микола Прут достеменно знає історію кожного свого підопічного. Зізнається, попервах було нелегко працювати з такими особливими дітьми, знайти підхід до їхніх душ.
Ми знаємо всі смаки і стараємося задовольнити всі їхні бажання. Тобто максимально наблизити життя вихованців до нормального життя, яким живе все суспільство.
Найбільше хлопців з будинку інтернату приваблює робота на підсобному господарстві.
Мінька, Мінька ти моя. Пий, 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 ай ти моя хорошенька.
Вихованці інтернату залюбки пораються на фермі, обробляють городи, за інтернатом закріплено тридцять вісім гектарів землі, вирощують картоплю, буряки та зернові культури.
Всі добрі такі діти, не дивлячись на те, що вони, може, ну, покинуті, але ж у нас відгуки про них тільки добрі.
Андрій Цимбалюк вправно управляє кіньми і взявся розводити голубів. А от для Олега Манделиха головна пристрасть – техніка.
Пробував сам за кермом їздити?
Ну, трохи пробував. А зараз їдемо рихлити буряк.
А ще хлопці полюбляють ганяти м'яча, відпочивати на природі. Ці обділені долею діти вивчають пісні та читають вірші, беруть участь у різноманітних заходах у себе в селищі. Спогади про своє інтернатське життя Микола з друзями фіксує на фотографіях. Тепер ці світлини чи не найдорожчий предмет інтер'єру у його кімнаті.
На во, на озеро їхали, во. Во купалися тут, во, во, ми купалися.
Кримчанин Олег Коджибаш за довгі роки інтернатського життя давно почувається волинянином, але й досі сумує за рідними.
Хочу передати своїй сім'ї, що вони мене почули, як почують, хай напишуть хоч письмо або хай приїдуть.
Інтернатські діти чекають на своїх матерів, пишуть листи, хоча здебільшого їм відповідають мовчанням. Є випадки, коли вихованців інтернату усиновлюють, але більше коли допомагають. Саме з такою місією в інтернаті побували і представники фонду «Патріот Волині». До зими тут мають замінити старі вікна на нові, аби щоденний побут вихованців специфічного закладу був ще більш комфортним та затишним.
Таким побачили цей тиждень кореспонденти програми «Слово Волині». Ми з вами прощаємося, але обіцяємо повернутися із не менш цікавими та актуальними новинами. Наступного разу побачимося у четвер о вісімнадцятій годині сорок хвилин. Не пропустіть.